Як В Л К зцілює непридатних? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Звернулася людина. Тяжка персистуюча бронхіальна астма. Єле дихає. Нещодавно В Л К районне провело йому і сказали, що в нього стаття сорок сім пункт А, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Але згідно нормативних документів потрібно поїхати в область до В Л К регіону і пройти там ще повторне для того, щоб людину виключили з військового обліку. Людина практично балакати не може, єлі ходить, тому що постійно задихається. Діагнози всі на руках. Але коли, він каже, коли приїхав до обласного В Л К, В Л К регіону, там дівчина, яка на нього подивилася, сказала: я по вам уже бачу, що ви не непридатний. І в нас вказівка, яка вказівка, що за вказівка, далі не сказала. Але людині висновок про те, що він непридатний, не підтвердили. З пункту сорок сім А зарізали на пункт сорок сім Б. Що робити в такому випадку? Перш за все, хочу сказати, що потрібно оскаржувати до В Л К Центрального України або до суду. Як це краще зробити? Ну, в такому випадку, коли людина єлі балакає, коли в неї цей, краще всього, якщо йому погано, звертатися в лікарню, лікуватися, от, і потім отримувати реальний діагноз, який в нього є, щоб підтвердити ту саму тяжку персистуючу бронхіальну астму. І потім спробувати або через В Л К регіону, е, центральне В Л К, або вже через суд з цими діагнозами, що в нього дійсно на сьогоднішній момент, от там була, ось зараз підтверджена, центра, е, підтверджена тяжка персистуюча бронхіальна астма. Суд в такому випадку може зобов'язати виключити з військового обліку. Того складна, звісно, ситуація, коли людину на глаз ще навіть не здавав жодних аналізів, але кажуть, що я по вам бачу, що ви придатний. Але, ну, чесно кажучи, дуже неприємно, що зцілюють без будь-яких медикаментів, без будь-яких цих В Л К зцілюють людей. Того просьба яка, будь ласка, ви ж лікарі, ви ж давали клятву Гіппократа, будь ласка, лікуйте людей чесно, давайте їм чесні діагнози. Ви зрозумієте, що з того солдата не буде, він хворий, розумієте, він хворий, він не може нормально балакати, він не може нормально ходити. І в разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса.